Друзі, знаєте, я їхав сюди, тут у маршрутці, думав уже, що я маю сказати, і знаєте, дещо мені виглядає важко щось вам таке нове сказати, бо сам я вчився від вашої церкви різному, чесно сказати. І чому я вчився, знаєте, воно буде для вас підкріпленням, я думаю. Є такі три теми, які у мене дуже горі в серці, і ці три теми, я думаю, у більшій мірі я взяв, ну, може, треба тут трошки не віце так, але ці дві взяв віце більше так. Це то, що треба, хто такий є Ісус Христос, знаєте, бо є різні церкви, які по-різному спрямовують розуміння, хто такий є Бог, і мають акценти на якісь питання більше. І у вас у церкві я замітив акцент на те, що Ісус Христос є добрий і люблячий, Він хоче полікувати людину, Він її любить. Найперше його преподноситься як того, хто любить. І мені це дуже сподобалось, воно мені допомагає. Я так стараюся людям казати, як я це кажу, я сам відчуваю аж внутрі, що мені, що це, що це так має бути, що такий є Ісус Христос. Друге, це то, що акцент найперший закладений на те, щоб його по-настоящому любити від всього серця. І щоб по-настоящому вміти любити людей. Це другий дуже важливий акцент, який я теж частково взяв. І я вас підтримую, бо я з цим згіден. Третє, це так само про жертву Ісуса Христа, може, вже там трохи путаю, про жертву Ісуса Христа, це то, що е, Він помер, і центр, у хрест і так далі. Це я теж багато що взяв. Але все одно ще хочу коротко сказати про ці деякі думки, ще свого дещо підкреслити, як я то вижу і розумію. А ще одна дуже важлива тема, але дякувати Богу, я навіть недавно їхав сюди теж. Ми не знаю, як у вас було раніше, але тепер знаю, що це є, це молитися, сповнюватися Духом Святим, пробувати у таких молитвах ревних. Я знаю, по Яворівську тут є по через місяць такі молитви, і, і так, я думаю, ви теж ревно молитеся, бо це сповнюватися Духом Святим, бути у Божій присутності, для мене дуже, теж дуже важлива тема. І тому у цих всіх темах я вам хочу сказати, що е, я хочу поділитися ще теж і зачитати місце з Біблії, і сказати коротко, як я це теж вижу. <clears throat> Написано так. Це є одинадцятий розділ другого послання до Коринфян. З четвертого вірша зачитаю. Бо якби хто, прийшовши, почав проповідувати іншого Ісуса, якого ми не проповідували, або коли б ви одержали іншого духа, якого не одержали, або інше благовістя, якого не приймали, то ви були б дуже поблажливі до цього. І я вам хочу сказати, як я розумію теж Ісуса Христа, як я розумію, що таке є Євангеліє, і як я розумію, що таке є сповнюватися Духом Святим. Але найперше я хочу сказати ціль, до чого йти, бо щоб ми отак розуміли і так далі, нам треба видіти ціль, до чого йти. Но ми, як віруючі люди, нам не є такий сенс шукати Бога для того, щоб просто відвернутися від таких крайних гріхів, навернутися до Бога, от, і прийти до Ісуса Христа. Ми віруючі, ми молимося, ми щось робимо добре, проповідуємо, ми багато різного є доброго у нашому житті. Але я хочу підвисити планку, і щоб ми от захотіли і сказати, як я то вижу.
Е, і сказати, як я то вижу. Значить, виходить така ситуація, що я пам'ятаю свідчення Василя Косовського, воно мені так в голові зайшло, про те, як він поїхав був у Німеччину, і там він зустрівся з одним пастором, султаном, який приїхав просити гроші, бо їх мусульмани спалили їхній дім. І він каже, що як він говорив, ціла церква впала на коліна і плакали. Коли він говорив, а вони плакали на колінах. І він каже, Василь каже, що я був там теж на зібранні, каже, я дивився на того пастора султана, низького такого ростом, і я розумів, що я просто-напросто, як він мені так сам казав лічно, мені виглядало, що я, він як іде як скоро, а я йду як черепаха. Тобто у тому варіанті, знаєте, є різні планки. Я вижу цю високу планку так само у діях святих апостолів Першої церкви, у таких апостолів гарячих, як Павло і других. Це така планка, коли християнин готовий на все заради Господа. Він, він же є Господом, він просто, він фанатик виглядає, конкретний фанатик. І отакі, отакі християни, я маю віру таку, що ці люди, вони з впевненістю кажуть, так як апостол Павло, я свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер мені призначається вінок праведності. Є другий варіант. Це ти теж служиш Богові, теж стараєшся не грішити в церкві і так далі, але там є вже де багато но. Я замічаю таке, що і в собі, і в других, що дуже багато, коли буває таке, що дуже замітний наш духовний стан. Замітний по багато чому. Замітний, от можете себе проаналізувати, я так себе аналізую. От я десь як йду проповідувати людям, я зразу відчуваю, в якому я стані, як я проповідую, як вони мене слухають, як я кажу. Я так само замічаю, як, як в мене є лінивство, як я там хочу телефон подивитися, думаю, на честь там то, і там десь не так помолився, не так почитав, спати більше хочу, то, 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 то. І ще замічаю між молоддю і між цими всякими моментами, деколи ти приходиш, там є молодь, і так тяжко інколи зайти на якісь питання, такі християнські, серйозні питання про спасіння і про це все. І знаєте, я не сказав, що неможливо, любимо говорити про Господа і так далі. Но цей такий стан, коли люди горять просто Богом, вони хочуть дуже сильно говорити про Бога, вони хочуть молитися, вони думають, як нам зійтися на молитву, молитися нічми. Вони зібрання так просто не пропустять, на кожне зібрання будуть ходити, будуть готові, як цей казав султан, я прощаюся свою жінку, прощаюся зі своїми дітьми і кажу, що якщо ти, я нині мене вб'ють, бо він каже, що розуміє, що його вб'ють, бо там вбивають час від часу, ти будеш сину за старший, і я кожен день йду так як на бойню, на зібрання. І знаєте, і я розумію, що такий стан, оце є такий стан, коли людина от чувствує, що вона дійсно живе таким справжнім християнським життям. Хто хоче жити таким справжнім, таким серйозним, високим християнським життям. Я маю бажання. Можливо, і так, можливо, і в такому стані, як я є, у мене не є такий, як цього пастора Султана. Можливо, по Божій милості Бог виде моє серце, я теж маю багато хочу для Господа робити, і пробую, падаю, встаю в різні моменти. Можливо, і в конечному етозі, як прийде той Божий суд, я теж буду оправданий, Бог помилує мене, буде видіти це все моє серце і так далі. Але щоб бути впевненим в повній мірі і щоб принести багато плода, то треба класти високу планку, ту, яка каже Біблія. Щоб цю планку покласти, то я кажу коротко, як я вижу оце, що я зачитав. Вижу, щоб стати такими, як хоче Бог, і на такій високій цьому моменті, ще зроблю таку вставочку, я багато коли говорю про ці такі високі планки, про покаяння, і деколи виглядає, що я такий дуже цілий час себе терзаю і так далі. Воно з одної сторони і так, але з другої сторони я вам хочу сказати, що я теж, ну, чувствую себе щасливу людину. Може, не таку, як би мало бути, але все одно я пам'ятаю, як я того тижня, ні перед того, на Воскресіння я прийшов, і я казав, що Ісус Христос воскрес. І я кажу, знаєте, я вам скажу реально, що, що мене тішить, бо то можна говорити, Ісус Христос воскрес, робити посмішку і так далі. Я кажу, мене тішить реально то, що я щиро вірю в те, що Він воскрес, що Він живий, Він моє життя змінив, і я маю надію на то вічне прекрасне життя, і мене це тішить. Мене це реально тішить. Я коли думав тринадцять років, що буде, як я умру, мені було великий страх, я спати не гон був. А тепер я маю надію на вічне життя, і я щиро вірю, що Він мене так любить, Він мені допомагає. У мене це є, але все одно я люблю говорити про такі питання, щоб, ну, щоб ми на Божому суді не були в проблемах. Тому, що я хочу вам сказати, що от, який я вижу вихід. Вихід – це Ісус Христос, це Ісус Христос, е, розуміти Його правильно. Як я розумію, це Його правильно розуміти і правильно розуміти Євангелію. Ото, що мене дуже спрямовує до того, щоб жити таким життям і би Богу служити, це не питання страху. Я стараюся не мотивувати себе страхом, Божим судом і так далі, а стараюся себе мотивувати і думати про Його жертву. Тепер пройшли ці дні Пасхи, пройшли ці дні, ну, це так само, що Воскресіння казали того тижня, що був. І знаєте, проходить деякий час і акцент на жертву Ісуса Христа, він де, у деяких церквах починає трошки ставати менше. Я думаю, що це не добре би так було, бо тому що, мені пам'ятаю, один проповідник казав, хрест в центрі. Це є дуже важлива тема, це є центрова тема, яку треба цілий час вийти перед собою. Я хочу вам описати те, що мене зворушує. Я розумію по Біблії, що той всій гнів Божий, який був за всіх нас, ми це всі знаємо, але я вам хочу це сказати, що мене зворушує.
Ісус Христос у тій чаші випив до грама за всіх нас. І ті великі страждання, і ті великі муки, це є та справжня Євангелія, дехто співає з Ісуса Христа пісні про Нього з радістю про Його страждання. Я маю більшу таку схильність співати з плачем про Його страждання, а з радістю про Воскресіння. Розуміти і цілий час видіти при собою розп'ятого Ісуса Христа, у молитвах видіти, спрямовувати сюди, туди свій взір, щоб це стало, аби Він став перед нами, як перед Галатами, ніби перед нами розп'ятий. Тоді воно буде найбільше мотивувати до того, щоб ми так любили Господа і любили людей. Це по-перше. По-друге, що я хотів сказати, це то, щоб ми розуміли, що найбільша подячність Ісусу Христу, яку ми можемо дати з того, що Він для нас дав з вдячності, це то, що Ісус Христос каже, що ми повинні теж розп'яти свою плоть, повністю гріш, боротися з усіма гріхами. Мені так сподобалося, як брат Богдан сказав, що бо є такі різні вчення, одні кажуть, що там ми не можемо лишити гріх повністю і так далі. Я не кажу, що я такий, але я згіден з тим, що ми можемо лишити, і ми повинні його лишити, і ми повинні любити людей, і ми повинні дуже боротися попри це, як би воно не було боляче для нас. Не обдурити себе, не знизити планку на нас рівень, але любити Господа. І останнє, це те, що ми зараз будемо молитися, це би ми шукали живого присутствия Божого. Знаєте, це є для мене теж дуже важлива тема. От Божа присутність – це таке дуже важливе питання. Це коли мені так сподобалося, я недавно слухав таких проповідників, дуже знайшов в інтернеті, мені сподобалося, як вони говорили. Вони дуже говорили акцент такий на те, що треба вміти виливати своє серце перед Богом. Бо я був на такому зібранню, де чуть земля не тряслася, і, і там колонки б'ють так сильно, і кажуть, ми сповнюємося Духом Святим і так далі. От, але я вижу найперше сповнення і присутність Божу, це коли ти стоїш перед Господом, і ти йому реально все розказуєш, розказуєш своє життя, розказуєш те, що ти падеш, і ти просто возопіяєш до нього. Ти возопіяєш за тих рідних, які можуть попасти в озеро огняне. Ти до нього просто виливаєш перед ним своє серце, аби не стати відступником, бо відступником можна стати дуже легко. Я пам'ятаю, теж один проповідник казав, каже, коли тебе їда більше тіше, як молитва, коли тебе... Він перечислив приблизно п'ять пунктів, я всіх п'ятьох знайшов себе, він каже, ти відступник. І я, знаєте, і я, ну, трошки така висока виглядає планка, але я вам би радив і собі, би ми ту планку підіймали, би ми, знаєте, у пророків написано, не рвіть одежду свою, а рвіть своє серце. Знаєте, цей процес, він такий довготривалий, але це варто робити. Варто ставати, шукати себе, глибоко копати в себе, плакати, ревіти і шукати Господа від цього серця, щоб ми спаслися, щоб наші рідні спаслися, радіти велику радістю, що Він нас так сильно любить, і плакати, і возопіяти великим воплем, коли ми робимо зле щось перед Богом, і наші рідні гинуть, і багато хто гине. Тому ми хочу би всі разом зараз помолилися до Господа і за таку ціль, щоб ми подякували Йому за Його прекрасну жертву, яку Він зробив. Аби ми е, е, так само попросили у Нього, аби ми так сильно е, полюбили Його від цього серця, щоб ми своє серце перед Ним ізливали так, як мені пам'ятається, теж на кінець скажу, цей проповідник казав, що прийшов з одним братом, брат якийсь прийшов і каже, стали з ним на молитву, і каже, він три години промолився, каже, я не замітив тих три години, і каже, я не розумів, як людина так може ізливати своє серце. Це є дуже важливо перед Богом, щоб ми могли спастися. Це дуже важливо, щоб ми вміли знайти. Я пам'ятаю, що теж аж тепер на кінець Тарас Данило був е, у цьому, у Бучі, я закликав Пенташка, там був мій швагро з сестрою і Тараса, і кажу, давайте поговоріть з моїм швагром, з сестрою. І я пам'ятаю то свідчення, яке сказав Тарас, воно мене так торкнулося, я думаю, я теж би так хотів. Він сказав, що був у нього такий момент, і я по ньому це замічаю, що у нього це є, що коли він у Ісуса Христа е, зрозумів, що Він для нього зробив, і він впав і щиро помолився до нього, і його серце сокрушилося, йому стало так добре і так приємно у Божій любові. І він просив Бога і казав: Господи, на мене це не лише ніколи, я хочу бути в одному в такому стані. І він сказав таке, для мене було аж дивно, що каже, вже десять років приблизно я відчуваю цей стан. І знаєте, це прекрасний стан. Будемо шукати Господа, аби ми відчували Його присутність, а йому слава навіки. Амінь.